Доброго вам здоров'я, шановні! 19 червня. Сьогодні Православна Церква згадує апостола Іуду, брата Господнього по плоті. Казали в нашому українському народі таке: на Юди є що їсти всюди. 19 червня люди спокон віку прислухалися до природи, бо саме в цей день вона могла підказати, якою буде погода найближчим часом. Якщо зранку бджоли жваво літали над квітами і дзижчали біля вуликів, то це був добрий знак. Попереду теплий, спокійний день. А коли вони ховалися всередину і майже не подавали ознак активності, то селяни розуміли, або насувається спека, або слід чекати дощу. Не менш уважно придивлялися й до того, як звучить грім. Якщо він гримів глухо, чекали затяжної негоди. А коли лунали чіткі розкати, це означало, що може пройти короткий дощик, а потім знову буде світло й добре. Звук коників, які активно стрекочуть в траві, теж сприймали як сигнал – день буде спекотним. А якщо надвечір на небі з'являться веселка або розсипалися купчасті хмари, люди раділи, бо вірили, що попереду кілька сонячних днів. Навіть напрям вітру цього дня сприймали як підказку. Якщо подув зі сходу, це могло свідчити про зміну погоди і можливі дощі, а от коли на дворі ставало прохолодніше, вважали, що й далі буде приємна свіжа погода. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати всім вам ясного ранку, спокійного дня і теплого вечора у всьому, від настрою до розмов. Нехай цей день буде доброзичливим, м'яким, без зайвої метушні, але з відчуттям, що все встигається. Бажаю вам бути уважними до себе, чуйними до інших і сильними в рішучості діяти з любов'ю. Нехай думки будуть світлими, слова добрими, а серце відкритим до всього, що несе вам життя. А цей день хай пройде під тихим благословенням на спокій, на мудрість, на добрий слід після кожної вашої дії. Із цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтесь. Я дуже багато вам всього цікаво розповім. Саме про цей день, про 19 червня 2025 році. Це в нас четвер, дуже цікавий день, дуже сильний день насправді. Ми знаємо з українських традицій, що четвер у нас вважається чоловічим днем, тож цей день дуже добре починати якісь серйозні такі важливі справи. От, і я розповім, що сьогодні треба робити, що сьогодні не можна робити. Розповім обов'язково про традиції, обряди, звичаї, перестороги, заборони і забобони, все, чим жили наші прабабці. Саме в цей день, 19 червня, я враховую на цьому каналі і неперехідні свята, і, звісно, я враховую перехідні свята народні, перехідні народні звичаї. Це єдиний канал, де такий український календар народний на 2025 рік складається.
І, будь ласка, додивіться відео це до самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, напишіть довгий-придовгий коментар. Обов'язково діліться цим відео, поширюйте цю інформацію, де тільки можливо, де буде на то ваша ласка. Підписуйтесь, перевірте, чи у вас натиснутий дзвоник, якщо не натиснутий, обов'язково натисніть. І ще я вас запрошую до свого телеграм-каналу. Там зрідка, але дуже цікаві якісь додаткові матеріали я викладаю. Посилання буде в описі під цим відео. І сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день і за цю чудову можливість нам з вами спілкуватися українською мовою, нашою рідною, про наші українські рідні традиції. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. 19 червня за новоюліанським календарем церква з вдячністю згадує апостола Юду, якого ще називають братом Господнім. Не тому, що він був сином Марії, звісно, ні, <laughs> а тому, що він був сином праведного Йосипа Обручника від його першого шлюбу. Отже, по земному родоводу він був Ісусові родичем. Змалку він знав Ісуса, ріс поруч із ним, як переказують, часто допомагав йому в побутових справах. Однак на початку служіння Христа сам Юда, як і решта дітей Йосипа, ще не сприймав Ісуса як Божого Сина. Про це прямо сказано в Євангелії від Іоанна. Навіть і брати його не вірували в нього. Святитель Феофілакт пояснює, тоді ще вони не усвідомлювали його божественної природи. Коли ж Йосип повернувся з родиною з Єгипту і став ділити спадок між синами, він хотів виокремити частку для Ісуса. Більшість братів заперечили, а Яків єдиний, хто погодився розділити свою частку з Ісусом Христом. Згодом він отримав особливу шану як брат Господній так само. Але з часом і Юда щиро увірував. Він прийняв Ісуса як Спасителя, став його учнем і пішов до кола 12 апостолів. Та навіть тоді, пам'ятаючи про свою колишню нерішучість, він уникав називати себе братом Божим. В своєму посланні він пише лише «брат Якова». Апостола Юду в Біблії згадують під кількома іменами. У Матфія він названий Левієм, якого прозвали Фадеєм. Марко також називає його Фадеєм, а в книзі «Діянь» він згадується як Варсава. В ті часи кілька імен для однієї людини були звичним явищем. Після Воскресіння Христового Юда вирушив на проповідь. Спершу він навчав в Юдеї, Галілеї, Самарії і Ідумеї, і згодом в Сирії, Аравії, Месопотамії, і далі дійшов до Едеси. Є згадки, що апостол побував і в Персії. Саме звідти він написав своє послання, яке збереглося в Новому Заповіті. Воно коротке, але надзвичайно змістовне. У кількох рядках апостол викладає глибокі істини про Святу Трійцю, про природу Христа, про ангельський світ і про день страшного суду.
В своєму посланні Юда звертається до віруючих із закликом берегти чистоту душі, бути уважним до молитви, жити в любові, дбати про спасіння інших, уникати облудних учень. Він підкреслює, важлива не лише віра, а до неї мають додаватися й добрі вчинки. В народному календарі, ну і зрештою в церковному так само, але все ж таки більшою мірою в народному календарі в нас триває Петрівка, сьогодні перший четвер на Петрівці. Петрівка, хоч і легший піст, але все ж дотримання певних правил вважалося запорукою добробуту в цей період. У четвер, як і загалом в будні Петрівки, люди не гаяли часу, працювали в полі зранку до вечора, бо знали, поки сонце довге, треба встигнути посіяти, виполоти, підгорнути. Але саме четвер вирізнявся серед інших днів. Це був день, коли намагалися впорядкувати господарство не лише зовні, а й внутрішньо, в хаті, в думках, у словах. Господині зранку мили долівку і святили хату полином або любистком, або обкурювали, бо вірили, четвер по Петрівці – добрий день для вигнання злих духів і всякого лиха. Якщо хтось хворів у родині, то в цей день особливо ретельно провітрювали кімнати, скроплювали стіни свяченою водою і ставили на вікна хрестики з волошок. Селяни вірили, що в четвер треба мовчки полити м'яту під вікном, і тоді в родині буде мир. Не годилося в цей день голосно лаятися чи обговорювати сусідів. Казали, у Петрів четвер кривду чує. На злих язиках роса не впаде. А ще в цей день дівчата ходили в поле збирати ромашку, дзвоники та чебрець. З них потім робили вінки, які сушили до Спаса. Ці вінки вважалися цілющими, якщо були зібрані саме впродовж Петрівського посту. У певні дні заборонялося рвати горох, особливо дітям, оскільки вірили, що це може призвести до біди. В народних переказах деяких місцевостей <clears throat> були такі духи жареники-жарениці, і вони виступали не лише як духи печі, а як зловісні охоронці поля чи городу. Їм приписували здатність висушити весь врожай, і саме цими духами батьки лякали дітей, щоб ті не наважувалися рвати горох без дозволу. Хто вранці натре підвіконня свіжою м'ятою, а в воду кине три монети різного кольору, ну, наприклад, жовту і дві срібні, або одну білу, а дві жовті, і покропить цією водою після цього хату, той скоро дочекається неочікуваного прибутку. Господиня, яка сьогодні вимиє долівку відваром полину і запалить свічку біля порогу зі словами «щоб не з порога біда, а з порога добро», впустить в дім добрі вісті. Жінці, яка хоче злагоди з чоловіком, злагоди в своїй родині, варто сьогодні добряче пригостити коханого рибною стравою з любов'ю. Це зміцнить ніжність між вами. Якщо пройтися босоніж по вранішній росі, промовляючи подумки на щастя, на здоров'я, на вроду, то тіло стане легшим, а день бадьорішим.
19 червня 2025 року за народним місячним календарем триває четверта квартиря. В народі про такі дні казали «старий місяць». І старий місяць – це для старих справ. Бо саме тепер добре довершувати, підсумовувати і тихо прощатися з тим, що вже себе вичерпало, відчерпало. Прибирали хати, вибілювали комори, підсипали підлогу в сінях, лагодили те, що відкладали тижнями. В господарстві саме в такі дні викопували картоплю, моркву і буряк для тривалого зберігання. Казали, що на старому місяці лежатиме тихо, не зогниє. Навіть сіно зібрано в ці дні вважали міцнішим, місяць сушить, а не соком напуває. Сни в таку місячну добу, мов тінь на воді. Вони не пророкують, а нагадують. Якщо сниться хата, стіл, полотно, вогонь у печі – це добрий знак. Все своє вкорінене. Якщо ж снилася порожнеча, спина або дзеркало – це заклик зупинитися і прислухатися. Такі сни не тлумачили, а просто вдосвіта вмивалися росою, щоб не носити при собі. Стрижка заборонена для тих, кому треба, щоб волосся швидко росло. В такій фазі дуже добре проводити обряди на вигнання чи зменшення чогось. Я постійно, в принципі, розповідаю. Зараз от місяць перейшов в цю фазу, я щодня про це нагадую. Взагалі тут принцип дуже простий насправді. На зростаючому місяці треба робити обряди і замовляння, читати на те, щоб щось примножувалося, щоб росло щось. Ну, наприклад, добробут, наприклад, щоб примножувалось здоров'я, щоб примножувалися гроші і так далі. От. А якщо місяць спадає, то навпаки, треба читати, щоб щось вигнати, щоб щось зменшити. Наприклад, це можуть бути хвороби або пристріт. Ви відчуваєте, що вас хтось або зглазив, або порчу якусь наслав, або просто дивиться на вас недобре. Щоб зменшити цей вплив, можна читати замовляння і проводити обряди саме на спадаючому місяці на це. Це в нашій українській традиції. Я цей місячний календар так само його складаю з тих матеріалів етнографічних, які я знайшла в наукових працях. Тому, можливо, він відрізняється трішечки від сучасних якихось інтерпретацій. Я беру саме стародавні якісь звичаї, вірування, ті, що були в наших предків. Тож, сьогодні можна виганяти з хати жуків. І жуків виганяють так. Найкраще взяти люшню. Люшня – це деталь воза, така вертикальний брусок, що з'єднує вісь з полудрабком. Коли знайдеш її на дорозі, принеси додому цю лушню і до світанку або ввечері роздягнися до гола, сідай на люшню в хаті, візьми деркач і, їдучи по хаті, гони жуків деркачем, промовляючи: геть на болото, жучище, цвіркуніще, клопище, стоножище, їде люшніще, цур вам, пек вам. Далі треба тріскати по хаті, обійти її і наказувати. Ось такий обряд проводили.
Взагалі, якщо відверто, ну зараз не дуже багато, я не знаю, що у вас, напишіть в коментарях, чи давно ви взагалі бачили тарганів. Я от тарганів дуже вже багато років не бачила ніде. Можливо, тому що їх в мене немає, але зрештою я так спілкуюся з іншими людьми, вони так само кажуть, що таргани кудись зникли взагалі, де вони ділися, куди вони пішли, невідомо. От, ще сьогодні, як я вже сказала, на спадаючому місці дуже добре відвертати якісь хвороби, щоб вони пішли. Наприклад, це можна зробити на сіль. Берете сіль і на неї відвертаєте хворобу. Кажуть при цьому таке: болячка польова, болячка віхрова, болячка навіяна, болячка набродяна, болячка наспана, болячка наслана. Я тебе вимовляю, на сіль виганяю. Або ж тричі сіль сиплють на вогонь і стільки ж кажуть в замовлянні. Сіль перегоряє, піч перепікає, нарожденного хрещеного Івана всяка хвороба минає. Чого взагалі всі хвороби виганяли? Тому що взагалі наші предки вірили, що хвороба сама по собі не з'являється в людини, вона може тільки прийти ззовні звідкись, хтось її має наслати. В принципі, якщо так відверто думати про це і серйозно думати про це, то десь воно приблизно так і є, тому що, ну, наприклад, більшість якихось хвороб там простудних, наприклад, ми ж дійсно їх <laughs> від когось отримуємо, ми ж не самі хворіємо, а отримуємо від когось, тому, можливо, щось в цьому є. От, і, звісно, тексти всіх цих замовлянь я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео, зможете скористатися принагідно. Не забувайте, втім, про те, що якщо мається на увазі щось таке стосується вашого здоров'я, обов'язково треба звернутися до спеціаліста сучасного. Що не можна робити сьогодні? 19 червня 2025 року в четвер жінкам, які шиють чи вишивають, не можна сьогодні залишати нитку в голці на ніч. Вірили, що тоді долю перекрутиш і вона переплутається так, що жодна справа не складатиметься легко. Дітям забороняли сьогодні збирати квіти біля вуликів чи поблизу бджіл. Вважалося, що це може розгнівати духів, і тоді дитина може почати боятися виходити взагалі на двір, і тіло буде липке і важке. Не рекомендували 19 червня закопувати сміття в землю. В народі казали, в Юдин день земля відчуває, і така дія могла накликати родинну сварку або втрату зв'язку з рідною оселею. Вагітним жінкам не можна сьогодні облизувати пальці після їжі. Казали, що від цього дитина народиться надто балакучою, але її мова буде важко зрозумілою іншим. Не можна в цей день класти хліб догори якби низом.
В народі вірили, що тоді добробут перекинеться і родина відчуватиме постійну нестачу. Не радили 19 червня крутити відра на мотузці, в колодязі чи набираючи воду з шумом це робити. Боялися, що можна розбудити водяного духа. І після цього вода в хаті або в тілі почне застоюватися, викликати хвороби чи пліснявку. Не слід 19 червня голосно сміятись, коли чутно грім. Вірили, що сміх у відповідь на грозу може розсердити всю вогняну стихію, і тоді на того, хто сміявся, можуть несподівано впасти дрібні лиха, опіки, пожежі, раптові сварки. У четвер, 19 червня, Петрів піст дозволяє трохи більше. Саме сьогодні можна вживати, готувати рибку, тож день ідеально підходить для легкого, але смачного обіду. Запечена рибка може бути з овочами, рибний суп або варіації на кшталт рибних котлет із зеленню. До страв можна додавати гарячу їжу з олією, наприклад, пісне овочеве рагу чи гречку з обсмаженою цибулею. Церква цього дня не ставить суворих обмежень, але м'ясо, яйця та молочні продукти, звісно, лишаються під забороною, як і в будь-який інший день посту. Зате риба дозволена, тож раціон можна зробити поживним і різноманітним. Ну і, звісно, я нагадую, як завжди, що постувати в нас мають тільки ті люди, які відчувають потяг до цього, сили відчувають. Але якщо ви маленька дитина, якщо ви підліток, якщо ви літня людина, яка не здужує, або просто людина, яка не здужує, якщо ви вагітна жінка, так само, якщо ви жінка, що годує грудьми, якщо ви захищаєте наразі Україну, якщо ви дуже-дуже важко працюєте, то для вас є послаблення посту, вам постувати не треба, не обов'язково, навіть можна сказати, що заборонено. Втім, знову ж таки, я щодня про це нагадую, сьогодні нагадаю, якщо ви сумніваєтеся, не впевнені в собі, як вам треба правильно вчинити, краще зверніться до вашого духівника по благословення, і він вас поблагословить. Він вас благословить або на піст, або на послаблення від посту. І ви будете спокійні, що ви робите все правильно, зрештою, в цей піст. От. І ще в нас іменинники сьогоднішнього дня залишились, про них обов'язково треба сказати. Це в нас сьогодні Василь, Григорій, Іван, Микита, Семен, Степан, Федір та Оксана. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом, побажати щастя, що освітлює шлях, любові, що наповнює серце, та надії, яка ніколи не згасає. Хочеться побажати кожному з вас міцного здоров'я, щирих друзів, добробуту в домі та гармонії в душі. Нехай кожен день приносить радість, світлі події, добрі звістки та нові сили для звершень. А небесні покровителі нехай оберігають, підтримують у важливі миті, дарують впевненість в кожному кроці. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. 19 червня, це в нас у 2025 році, четвер, як я вже сказала. Якщо хочете почати нову справу, сьогодні дуже-дуже для цього хороший день, можете це зробити, тому що в нас Апостола Юди, це в нас не згадуються сьогодні мученики. І, зрештою, коли мученики не згадуються, то це подвійне таке добрий день подвійний для починань саме якихось складних, великих справ, можливо, тих справ, до яких ви довго не могли підступитися через там якісь певні обставини, чи, може, не наважувались щось почати, то сьогодні дуже добрий день для того, щоб це почати. Втім, якщо дивитися <laughs> на місячний календар, то нібито не треба цього робити. Але дивіться, як тут я для себе сама трактую оці речі. На спадаючому місяці дійсно нових справ нібито не починають, але якщо ця справа пов'язана з тим, що вам треба щось зменшити або вигнати, ну, наприклад, вам треба почати якесь лікування, то от сьогодні саме ідеальний для цього день. Ви за місячним календарем будете зменшувати вашу хворобу, і за календарем, за четверговим цим перехідним народним календарем, будете починати нову добру справу, яка вам, в принципі, буде до ладу. І буде легко дуже, ну, це дуже гарний приклад для того, що які справи саме сьогодні можна розпочинати. Ось. І сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій, за те, що приділили час перегляду цього відео. Завтра буде новий дуже цікавий день. Обов'язково повертайтесь на цей канал, щоб дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити, бо відео у мене виходять щодня. Сьогодні я вам дякую ще раз. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра. До побачення!